Більше не холостяк, військовослужбовець Валерій Маркус одружився. Що відомо про його обраницю, як пара зіграла своє весілля та всі подробиці життя колишнього головного сержанта 47-ї окремої механізованої бригади «Магура», дивіться далі. З вами Олена Ковальова. Валерій Маркус, у минулому відомий письменник, а нині захисник України, шокував своїх прихильників. 15 жовтня у своєму інстаграм чоловік поділився радісною новиною. Вперше показав свою дружину та виклав фото з весілля. Під світлиною гумористичний та іронічний підпис.
Під час відпустки взяв участь у своєму весіллі. Після 3 років шлюбу. Сподобалось.
Для свого весілля захисник обрав класичний діловий костюм чорного кольору, а його кохана постала у пишній білій сукні. На фото молодята стоять спиною до камери. Пара дивиться на картину Тараса Шевченка «Катерина». Цікавий факт. Ім'я своєї обраниці Валерій Маркус не розкриває, та й взагалі особистість дружини військовий ретельно приховує. Обличчя ніде не показує, з очевидного в неї руде та коротке волосся. Це можна зрозуміти з декількох фото, які Маркус публікував у соцмережах. Хто його дружина – таємниця. Але підписники Валерія Маркуса запідозрили, що його обраницею може бути скандальна народна депутатка Мар'яна Безугла через рудий колір волосся. Але це радше дотепний жарт. Хай там як, а відомо, що пара одружилася ще 3 роки тому. Ймовірно, у лютому 2023-го був скромний розпис. Зіграти та відсвяткувати своє весілля молодята вирішили лише тепер. Хто такий Валерій Маркус і що про нього відомо? Блогер, письменник та військовий. Зараз йому 32. Чималу популярність він здобув ще у 2014-му, адже тоді брав участь у боях за звільнення Донецької області. Молодий військовий знімав відео про фронтові будні, публікував їх на Ютуб. Потім було поранення та перерва у несенні служби. Після початку повномасштабного російського вторгнення в Україну чоловік долучився до складу 30-ї окремої механізованої бригади імені Костянтина Острозького. 2022-го Валерія Маркуса призначили головним сержантом 47-ї окремої механізованої бригади «Магура». Завдяки своїй великій аудиторії та дописам у соцмережах військовослужбовець збирав мільйони гривень донатів для потреб свого підрозділу. Але у липні 2023-го шокував українців. Валерій Маркус добровільно відмовився від своєї посади та написав рапорт. У ньому він попросив перевести його на нижчу посаду.
Я категорично не згоден з рішеннями щодо застосування і розвитку 47-ї бригади. Збудувати військову частину згідно тих цінностей, які ми декларували на початку її створення, нам не дозволили. Вплинути на ситуацію або виправити більше можливості не маю. Моє перебування на посаді головного сержанта бригади більше не вважаю доцільним.
Торік Маркус оприлюднив багатогодинну серію викривальних відео про історію створення і бойовий шлях бригади. Откровення Маркуса викликали резонанс, адже у них військовослужбовець звинуватив кількох своїх колишніх командирів за невдалий контрнаступ України влітку 2023-го. Військовослужбовець відзняв цілий фільм, у якому розповів про систематичні приниження сержантського корпусу, традиції совкової армії ЗСУ з корупцією, кумівством і зневагою до рядових солдатів. Обличчям такої системи у бригаді для Маркуса став офіцер, колишній заступник командира 47-ї бригади Іван Шаламага. Валерій Маркус тоді звинуватив колегу у некомпетентності. Нині Шаламага, між іншим, продовжує військову службу. У вересні він очолив 31-шу окрему механізовану бригаду імені Леоніда Ступницького. Після оприлюднених фільмів чимало критики було і на адресу Маркуса. Його називали ображеним хлопцем та звинувачували у бажанні пропіаритись. Як ви відреагували на весілля Валерія Маркуса? Чи є здогадки, хто його обраниця, та чи дивилися ви скандальні відео військовослужбовця? Що думаєте про них? Напишіть у коментарях. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.
Відправився на концерт до Кобзона. Український дрон ліквідував російського воєнкора Івана Зуєва. Пропагандист загинув на місці. Його колега тяжко поранений. Як саме добрий дрон мінуснув Зуєва та що про нього відомо, дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Український дрон ліквідував групу кремлівських пропагандистів на тимчасово окупованій частині Запоріжжя. Під удар потрапили російські воєнкори з агентства РІА Новості. Там вони нібито виконували своє журналістське завдання. Один із групи, Іван Зуєв, загинув на місці. Йому було 39 років. Його колега Юрій Войткевич отримав тяжкі поранення. Нині він в лікарні. Факт ліквідації пропагандиста Зуєва вже підтвердив гауляйтер окупованої частини області Євген Балицький. Що відомо про Зуєва і чого він припхався на українську територію? Насправді він один із найвідоміших представників кремлівської пропагандистської машини. Ще з 2014 року він висвітлював агресію Росії проти України, знімав сюжети з окупованого Донбасу, а після повномасштабного вторгнення працював над відео про захоплення Волновахи, Сартани та оточення Маріуполя. Останній час Зуєв працював воєнкором пропагандистського інформагентства РІА Новості. За роки брехні та служіння режиму отримав цілу низку відзнак. Його нагороджував пропагандист Дмитро Кісільов за заслуги в розвитку медіа. А в березні цього року йому особисто тиснув руку і дякував диктатор Владімір Путін. Підстрелений колега Зуєва Юрій Войткевич також роками знімав пропаганду для російських медіа.
Та отримував за це нагороди, серед яких медаль ордена за заслуги перед батьківщиною другого ступеня. Раніше квитки на концерт Кобзона отримали й інші рупори Кремля. Дар'я Дугіна, донька ідеолога руського міра, яка загинула внаслідок вибуху автомобіля. Владлен Татарський, що закликав стирати українців із землі, помер від вибуху статуетки, яку йому подарували на Заході. У Білгородській області підірвалася на міні журналістка Анна Прокоф'єва, а воєнкор Сергій Постнов загинув під час штурму українських міст. І цей перелік регулярно оновлюється. А як думаєте ви, чому російські пропагандисти, попри усі ризики, все одно лізуть на українську землю? Що їх мотивує? Невже такі захмарні гонорари? Пишіть про це в коментарях. У Швейцарії неадекватний росіянин напав на сім'ю українців.
Я русский человек, мы вас будем. И будем до конца. Что тебя, что тебя, что всех.
Чоловік накинувся на родину з образами, щойно зачув українську мову, погрожував розправою і кулаками дорослим, і навіть їхній дитині. Українське міністерство закордонних справ вимагає покарати нападника. Всі деталі шокуючого інциденту дивіться далі. З вами Ірина Нестеренко. Усі подробиці за мить. Конфлікт розгорівся у швейцарському поїзді. Постраждала Олена Дудник розповіла, що разом із чоловіком та однорічною дитиною поверталася додому потягом Інтерлакен-Шпіц. Її чоловік – уродженець Швейцарії. Його батьки родом з Білорусі, тож він добре говорить українською. Саме мова спровокувала росіянина затіяти сварку. Спочатку він вимагав від родини показати паспорти, потім взагалі залишити вагон. Після чого пішов ще далі, пообіцяв покалічити сімейство, якщо вони не заберуться геть.
Тебе будет такая по выходу 100%. Че, не веришь? Че ты засел? Выйди, блядь, отсюда. Выйди со своей семьей, пока твой ребенок не получил, блядь, увечья. Понял? Психологически. Сейчас какая-то проблема будет со мной, ты завтра будешь в окопе сидеть, я тебе сказал, блядь.
Ви лякаєте мою дитину.
Пошла ты, тварь.
Після цього розлючений росіянин заявив, нібито це не він, а чоловік українки погрожував йому. Олену Дудник він назвав Западенкою і сфотографував нібито собі для доказів. А її обранця продовжував провокувати на так звану чоловічу розмову, простіше кажучи, бійку.
Я могу позвонить вам, да я хотя тебя сам сломаю.
На, пошел отсюда.
Подружжя стало викликати поліцію, але росіянин кинувся з кулаками. У цей момент відео конфлікту, яке знімала Олена, обірвалося. У соцмережах жінка розповіла, що нападник спробував втекти і навіть вимагав 10 тисяч франків, щоб він нібито не став писати на них заяву. За словами Олени, під час розмови з поліціянтами росіянин поводився зверхньо і при цьому випивав алкоголь. Вона додала, що швейцарська поліція вилучила у всіх документи і сказала чекати на з'ясування обставин. Інших заходів правоохоронці поки що не вжили. Ба більше, її чоловіку нібито пригрозили штрафом за тілесні ушкодження нападнику. Родина планує звертатися до прокуратури. Під дописом українки користувачі почали ділитися своїми думками, як краще вчинити у цій ситуації. Дехто впізнав чоловіка у кадрі. Одна жінка сказала, що нападника звати Олександр, а його прізвище починається на «В». За її даними, він проживає у Цюриху, а родом із Латвії. Яке має громадянство, невідомо. Інша жінка зазначила, що цей персонаж нападав і на її родину на вокзалі Берну влітку. І причина, за її словами, та сама – почув українську мову. На інцидент відреагував речник Міністерства закордонних справ Георгій Тихий. Він заявив, що Україна закликала швейцарську поліцію розслідувати інцидент і покарати винного. За його словами, таку поведінку не можна толерувати. А що ви думаєте про цей інцидент? Як вважаєте, цього туриста з Росії притягнуть до відповідальності? Чи спробує відмазатися? Про це пишіть в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.